Друзі, вітаю вас на каналі Nevidchepnadumka і запрошую на чергову вікторину. Перше запитання. Який птах, що мешкає в Україні, має найдовшого дзьоба? Правильна відповідь. Найдовший дев'ятнадцятисантиметровий дзьоб у лелеки. Друге запитання. З якої деревини виготовляють лижі? Правильна відповідь – з берези. Третє запитання. Коли щорічно святкують Всесвітній день нюху? Всесвітній день нюху щорічно святкують двадцять сьомого квітня і був заснований у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році шотландцем Джорджем Доддом. Наступне запитання. В якому році у Львові вперше у світі засвітила газова лампа? Правильна відповідь – в тисяча вісімсот п'ятдесят третьому році. Наступне запитання. Який термін використовується в музиці для позначення швидкого темпу? Правильна відповідь – алегро. Автор роману «Антиутопії» «Залізна п'ята». Правильна відповідь – Джек Лондон. Наступне запитання. Яку епоху творив Мікеланджело? Правильна відповідь – в епоху Відродження. Наступне запитання. З якої країни пролягав Великий шовковий шлях? Правильна відповідь – з Китаю. Наступне запитання. В зонах родовищ якого металу утворюється малахіт? Правильна відповідь – міді. Наступне запитання. Як називається передня нижня частина піджака? Правильна відповідь – пола. Наступне запитання. Як називається плащ з непромокаючої тканини?
Правильна відповідь – Макінтош. Назва походить від прізвища шотландця Чарльза Макінтоша, який запатентував тканину для плаща. Прошу підтримати канал підпискою, подобайками, коментарями та поділитися посиланням на канал з друзями та знайомими.